Так, продовжуємо підбирати теми для наступних заточування кривих ручок. Значить, на цій макетній платі побудовано регулятор швидкості двигуна і вимикач голосом. Е, ну, тут додатково ще живлення від крони, вимірювальний пристрій, ну, а також всякі провіднички. Он, тут вони використовуються. Ось бачите, як росте мастерство сільських спортсменів, вже рівненько все. От. Ну, а це набор юного криворучка. От. Почну я з, е, ну, це не зовсім вимикач по хлопку, це його поки що макетна, ну, прототип. Тобто, прототип у даному випадку показаний на оцій схемі. Тобто, якщо так от рядышком покласти, отак, щоб було видніше, от, в цій схемі використано електретний, електретний мікрофончик, ось він. Від наушників якоїсь старої Nokia випаяний і тут використаний. На схемі він ось де, ось дечки, ось. Далі, після електретного мікрофону він підключається через резистор до живлення дев'ять вольт. Так? Далі і через конденсатор, оцей, ось цей здоровий, червоненький, іде на підсилювач, що зібраний на цьому транзисторі. Ось він, цей транзистор. Як виявилося, транзистори, які зараз випускаються, мають коефіцієнт підсилення десь чотириста п'ятдесят чотириста сімдесят. Тобто моя звичка для Радянського Союзу двадцять п'ять п'ятдесят, а при хороших розкладах сто сто п'ятдесят, тут просто не працює. Я кілька разів помилявся в розрахунках, тому що я брав середню там, ну ладно, візьму п'ятдесят, а у нього чотириста п'ятдесят. Тобто, щоб отримати струм в колекторі от, десь два з половиною міліампери, да, в базу треба передати струм десь, ну, на в чотириста п'ятдесят разів менший. Тобто це одиниці мікроампер. От. Далі. Якщо до цього виключаюсь, отут поставити світодіодик, а, не так. Далі, у мене через оцю от інтегровану ланцюжок поступає на каскад управління. Це на цьому транзисторі зібраний ключ. Ось він, цей транзистор. Ось він. На ньому зібраний ключ, який включає управління. В принципі, тут повинен бути, тут намальований таймер, такий же, як і ось тут. Ось такий чіпік. Ну, у мене тут немає місця вже, куди це все приліпити, тому я для початку поставив в ланцюжок оцього резистора, додав сюди світодіодик. Ось він. От. Просто, щоб бачити, як воно працює.
Тепер дивіться, сама цікава в цій схемі штука — це оці два конденсатори. Раз, два і два діодики. Якби я цей світодіодик, уявимо, що я його перенесу прямо в цей, ось в цю сто-, ось сюди, от в підсилювач, от, то він буде дуже коротко, коротко мигати, тому що голосові, ну там, хлопки або просто голос, він дуже швидко, там дуже велика, дуже короткі імпульси, ну, з точки зору е, нашого ока, щоб побачити, що світлодіод світиться. А оцей от ланцюжок, він е, виступає як інтегратор е, як, якоїсь кількості оцих от наших хлопків або голосових е, викриків. Так? Що тут виходить? Значить, цей конденсатор С два, він по постійному струму розв'язує ці два каскади, щоб вони один на одного не впливали. От. Тепер далі. Е, якщо цей, коли цей конден-, цей конденсатор швидко заряджається при, ну, по ланцюжку резистор, конденсатор, отак от, і конденсатор цей, і до, на мінус. Так? От. І швидко розряджається по, через оцей діод. Плюс, коли відкривається цей транзистор, колектор, емітер, діод і на мінус. От. Він має ємність одна мікрофарада, в десять разів менше, ніж ця. Тут можна поставити і нуль цілих одна десята мікрофарада, і сорок сім нан я ставив, в принципі, великої різниці немає. От. Але е, ось цей конден-, ось цей конденсаторчик. Але сенс у тому, що він швидко заряджає і заряджає оцей конденсатор. Він сюди пере-, накачує електрони в цей конденсатор, як наливати від, е, в відро воду. Сюди наливаються електрони. І через деякий, і дивіться, цей конденсатор сюди струм вкачав швиденько, і потім е, транзистор вже відкрився і розрядився через цей діод. А цей конденсатор, він через цей діод не може розрядитися, а е, е, це через цей транзистор він розрядиться тільки в тому випадку, коли напруга на ньому досягне десь, ну, на переході база-емітер десь нуль п'ятдесят шість, нуль шість вольта, і цей транзистор відкриється. В іншому разі е, цей конденсатор буде накопичувати заряд, як відра, відро воду. От. Ну і далі, коли тут десь нуль шість, нуль п'ятдесят шість вольта стане напруга, цей конденсатор розрядиться через емітер, ну і... але поки він буде розряджатися, світодіод буде горіти. От. Це така схемка. Тепер як вона працює.